Кожен підприємець прагне збільшити продажі свого бізнесу, але ще більше він прагне того, щоб ці продажі були стабільними. Тож у сьогоднішньому відео про те, як однією дією легко, швидко, без реклами і безкоштовно, як збільшити продажі, так і зробити їх стабільними і регулярними. Метод універсальний, підійде будь-якому бізнесу і підприємцям-початківцям, і бізнесменам з досвідом. Особливо важливо дізнатись про цей метод тим, хто тільки планує почати свій бізнес. Додивіться відео до кінця, буде дуже корисно і цікаво, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. І на перший погляд може здатись, нестабільні продажі – це, звісно ж, проблема, але тим не менш, це нормальне явище. Чому нормальне? Тут є дві відповіді. Перша – в бізнесі в принципі не існує стабільності, і це вам підтвердить будь-який підприємець, який займається підприємницькою діяльністю більше п'яти років. Тому, якщо ви тільки плануєте почати свій бізнес і вимальовуєте у своїй уяві картинку, де клієнти купуватимуть у вас завжди і стабільно, раджу вам позбутись цієї хибної ілюзії прямо зараз, бо інакше ви потрапите в ряди тих підприємців дев'яносто відсотків, які закривають бізнес в перші п'ять років. Друге, зараз усіх усе нестабільно. І справді, до кого із власників бізнесу не підійдеш, у кого не запитаєш, як у тебе справи, усі як один скаржаться на нестабільні продажі, які ще й до того ж стабільно знижуються. І це стосується не якоїсь конкретної галузі, ні. Це стосується абсолютно різних галузей, або, як сьогодні модно казати, ніш бізнесу. Це стосується навіть тих галузей, від товарів чи послуг яких люди відмовлятимуться в останню чергу. Ви можете запитати, а чому так відбувається? Що є причиною цих нестабільних продажів? Якщо б ви підійшли до цих же підприємців і запитали б у них, то ви, скоріш за все, отримали б абсолютно різні відповіді. Чому різні? Бо кожна окрема галузь стикається із своїми проблемами, кожне окреме підприємство стикається із своїми проблемами, і навіть кожен окремий власник чи керівник має свої унікальні проблеми. Проте ви почуєте й такі причини, які називають практично усі. Ось найпопулярніша із них. Продажі знижуються і перетворюються у нестабільні через те, що криза на дворі. І з цим важко сперечатись, адже криза і справді зачіпатиме кожне підприємство. І це не просто загальна фраза. Від кризи спочатку страждають великі компанії, банки, ті, від яких залежить світова економіка, а вже слід за ними страждають і інші підприємства, а слідом за підприємствами і звичайні люди. Чому звичайні люди від цього страждають? Бо вони є працівниками цих компаній. Якщо дохід компанії зменшується, то й працівники менше отримуватимуть заробітної плати. Її нерідко у такі моменти починають затримувати, а когось із працівників взагалі звільняють. Якщо бути відвертим, то звільняють найменш ефективних працівників, які показали найнижчий результат у своїй компанії. Тому якщо ви раптом потрапили під скорочення, не поспішайте звинувачувати керівництво бізнесу у нелюдяності чи в упередженості, чи навіть у тому, що ваші керівники не можуть ввійти в положення своїх працівників. Вони просто діють раціонально, керуючись в першу чергу вигодою для всього підприємства. Чому так? Бо їм, власне, за це платять гроші. Якщо ми говоримо про найманих менеджерів, якщо ж ми кажемо про підприємця, власника бізнесу, то він відповідає за усе підприємство і усіх працівників, які у нього працюють, і навіть за сім'ї тих, хто у нього працює. Він розуміє, що робота кожного відділу і кожного працівника впливає на результати інших, на доходи інших. Тому якщо один із працівників працюватиме неефективно, то він впливатиме на роботу, на результат роботи підприємства в цілому. Він затримуватиме, зриватиме роботу як інших відділів, так і інших працівників. Якщо робота підприємства затримуватиметься або зриватиметься, клієнти купуватимуть менше, або ж взагалі відмовлятимуться від покупок, через що бізнес втрачатиме дохід. Не буде доходу, не буде з чого виплачувати ту ж заробітну плату працівникам. Не одному окремому працівнику, який затримує роботу, а усім працівникам. А потім вже ці працівники будуть звільнятись, шукаючи вищої зарплати. Тому, коли компанія звільняє неефективних працівників у період кризи, то у більшості випадків тут немає нічого особистого. Але давайте повернемось до кризи в економіці, яка впливає на продажі усіх без винятку підприємств. Таку ситуацію можна порівняти з ефектом доміно, де, штовхаючи одну гральну кісточку, падають і інші. Проте світова економіка однозначно дуже важлива і цікава тема, яку повинен розуміти будь-який підприємець незалежно від галузі, досвіду, доходу чи віку. Особливо це повинен розуміти той, хто тільки починає бізнес. Я би ще міг багато вам розповісти на дану тему, але сьогодні не про це. Проте, якщо ви хочете краще зрозуміти, як економіка впливає на бізнес, як зовсім різні галузі бізнесу впливають одне на одного, то рекомендую вам подивитись ось це відео. Саме розуміючи ці закономірності, ви зможете отримувати максимальні доходи і прибутки від свого бізнесу навіть тоді, коли в усіх ваших конкурентів вони будуть стрімко знижуватись. Окрім того, якщо ви хочете вберегти свій бізнес від кризи і не просто вберегти, але й заробити на кризі, збільшити свої доходи, вигідно наймати професіоналів у свою команду і до того ж розширити свій бізнес, рекомендую вам подивитись ось це відео. Ви можете сказати: Дмитре, для чого про це розповідати? Це ж і так зрозуміло. Справа в тому, що дане відео та й в принципі усі відео на цьому каналі дивляться не тільки досвідчені підприємці, але й ті, хто тільки починають свій бізнес. Ви знаєте, спілкуючись із своїми клієнтами, підприємцями, особливо тими, які займаються бізнесом більше двадцяти років, я чую практично від кожного із них наступну фразу. Якщо б мені тільки тоді, коли я тільки починав чи починала, хтось підказав, що і як мені робити, то я б не допустив чи не допустила б стільки помилок. Не було б втрачено стільки часу, грошей чи навіть здоров'я. І у такі моменти я задаю собі питання, а для чого людям раз за разом з року в рік повторювати одні й ті ж помилки? Саме тому я й буду повторювати ці, здавалось би, відомі, банальні і зрозумілі речі. Вони база, вони фундамент. А як без міцного фундаменту ви хочете збудувати міцний, стійкий і безпечний будинок? І це стосується будь-якої сфери, чим би ви не займались. Це стосується будь-якого підприємства, будь-якого масштабу, незалежно від того, де таке підприємство знаходиться. Але давайте повернемось до питання, яке ми ставили раніше. У чому ж причина зниження продаж? Ми щойно розібрали найпопулярнішу, а саме кризову ситуацію. І насправді на ній можна і зупинитись. Чому? Бо усі решта будуть просто похідними від неї. Для прикладу, вам можуть сказати, що причина падіння продаж – курс долара, або через те, що він виріс, ростуть ціни на товари і послуги, а отже люди почнуть економити і менше купуватимуть. Вам також можуть сказати, що продажі знизились через те, що клієнти почали менше купувати, і це знову ж таки похідна від росту цін. Простіше кажучи, ціни виросли, клієнти почали менше купувати. Можна називати ще багато інших причин зниження продаж бізнесу, але що це дасть конкретному підприємцю? Та практично нічого. Він у більшості випадків списуватиме усе на кризу чи інші економічні проблеми у своїй країні, чи в своєму конкретному бізнесі. Він списуватиме усе на курс валют, на зростання цін, на зростання кредитних відсотків у банках, на те, що клієнти почали менше купувати, на те, що клієнти виїхали за кордон, чи навіть на те, що працівники працюють не так, як потрібно. Але скільки причин він не називав, жодна із них не стимулює його шукати рішення. Чому? Бо він каже сам собі: ну, в усіх же зараз такі проблеми. В усіх же зараз знижуються продажі. В усіх вони є нестабільними. А отже той факт, що продажі знижуються і стають нестабільними, стає нормою. Підприємець до цього звикає і не бажає нічого із цим робити. Особливо, якщо такий підприємець вже роками займається бізнесом І, м'яко кажучи, втомився від нього. Дуже часто він включає оптимізм і живе сподіваннями на те, що усе само собою вирішиться. Економіка сама по собі вийде з кризи, курс валют стане знову таким, як колись, люди повернуться з-за кордону, працівники почнуть краще працювати. І хоча продажі його підприємства знижуються і стають все менш стабільними, він продовжує жити очікуваннями і втішає себе і своїх працівників, і навіть свою сім'ю словами: «Усе буде добре. Ще трішки і все буде, як і в старі добрі часи». А що відбувається тим часом у самому бізнесі? А відбувається те, що підприємець розуміє, але ніяк не готовий прийняти цю проблему. А тим більше визнати, що вона взагалі є. Він чудово розуміє, що від того, що продажі знижуються і стають нестабільними, знижується його дохід і прибуток його підприємства. Він і сам це бачить, переглядаючи фінансові документи, і про це йому регулярно нагадують його ж працівники. Він добре бачить, що гроші, які він отримує, ледь вистачає на те, щоб покрити витрати свого бізнесу. Ви запитаєте, а на що ж він живе, якщо усі гроші йдуть на покриття витрат його підприємства? Варіантів може бути дуже багато, але найбільш критичний для бізнесу, коли такий підприємець витягує гроші з обігу. Це може спочатку не суттєво відображатись на роботі самого підприємства, але раз за разом витягуючи гроші з обігу, ви тим самим зменшуєте свій дохід, якого і так ледь вистачає на покриття витрат. Якщо ви раптом опинились у такій же ситуації і вам теж не вистачає оборотних коштів, то не поспішайте бігти до банку за кредитом чи позичати гроші у знайомих. Це ніяк не допоможе ні вам, ні вашому підприємству. Ви просто закопаєте себе у ще глибшу боргову яму. Краще задайте собі питання: а як я планую віддавати ці кошти? І якщо вашою відповіддю на це питання буде загальна фраза по типу «от як отримаю ці гроші, я й знайду, що з ними зробити». Відмовляйтесь від цієї ідеї про позику грошей. Є кращий спосіб отримати оборотні кошти безкоштовно, не позичаючи і не залізаючи в борги, з якими ви не зможете розрахуватись. До того ж, використовуючи даний спосіб, ви отримаєте кошти набагато швидше, ніж позику. Про цей спосіб я детально розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Ви можете запитати, чому я таку увагу приділяю оборотним коштам, якщо ми говоримо про нестабільні продажі. Усе просто. Справа в тому, що те, наскільки стабільними є у вас продажі, напряму впливає на оборотні кошти. Не продаєте стабільно, отже й доходи отримуєте нестабільні. Немає стабільних доходів, немає можливості поповнити оборотні кошти. Немає оборотних коштів, немає можливості генерувати ці ж самі продажі. Вам банально не вистачатиме коштів, щоб закупляти товар чи сировину, якщо займаєтесь торгівлею, або виробництвом фізичних товарів. Отже, не буде що продавати. І, здавалось би, на цьому проблеми закінчились, але це не зовсім так. Чому? Бо ми не врахували ще один дуже важливий фактор, який впливає на стабільність продажів вашого бізнесу. І для більшості клієнтів це чи не найважливіший фактор. Про що я кажу? Я кажу про ціну вашого продукту. Якщо ви підприємець, то чудово знаєте, як ціна впливає на продажі. А якщо ви початківець і у вас ще немає досвіду продажів, то згадайте, як ви реагуєте на той чи інший товар, послугу, коли бачите дуже привабливу ціну або знижку. Скоріш за все, побачивши вигідну ціну, ви значно швидше погодитесь на покупку. І так діє значна частина покупців. Згадайте лишень Чорну п'ятницю і те, як ведуть себе учасники таких розпродажів, побачивши знижку. До чого я веду? Я веду до того, що ціна – один із факторів, який забезпечує стабільність продажів. Тобто одне із завдань підприємства, щоб забезпечити стабільні продажі, дати своїм покупцям вигідну ціну. В ідеалі найвигіднішу ціну на ринку. Іначе усе зрозуміло, усе просто, проте тут є одне але. Щоб отримати вигідну ціну на товар чи послуги, які ви продаєте, вам потрібно бути вигідним клієнтом для свого постачальника. Простіше кажучи, вам потрібно, по-перше, стабільно купувати у свого постачальника, по-друге, багато купувати у свого постачальника. Хочете бути найвигіднішим клієнтом для свого постачальника, щоб він продавав вам за цінами нижче, ніж ваших конкурентам, і на вигідніших умовах, ніж для ваших конкурентів, тоді вам потрібно купувати частіше, ніж купують ваші конкуренти, і більше, ніж купують ваші конкуренти. Не можете? У такому випадку постачальник скаже вам дуже просто. Не можете стільки купувати, не отримаєте нижчої ціни. Але ж як ми можемо це зробити, якщо продажі у нас нестабільні та й взагалі коштів бракує, щоб купувати великими партіями? Найоптимальнішим вирішенням цієї проблеми буде збільшення націнки, але при тому, щоб ціна залишилась такою ж, як і була. Як це зробити? Про це я детально і крок за кроком розповідаю ось у цьому відео. Дуже рекомендую вам його подивитись. І насправді проблему оборотних коштів можна вирішити завдяки ціні, хоча й доволі непросто. Але ви її ніяк не зможете вирішити, якщо у вас буде наступна проблема. Що це за проблема? А проблема в тому, що ви не зможете закупити товар для продажу чи сировину для свого виробництва. Я не маю на увазі закупити недостатньо чи закупити мало. Я кажу про те, що ви не зможете закупити їх взагалі. Ви можете сказати: Як таке можливо, адже постачальник хоч і на невигідних умовах, хоч і невелику партію, але обов'язково продасть нам. Він же зацікавлений у заробітку, навіть якщо клієнтів мало. Проте це не завжди так. Постачальники зазвичай продають на гурт. Малий гурт чи великий гурт – це не важливо. А гуртовики використовують при продажі своєї продукції мінімальне замовлення. Наприклад, ви можете замовити у нього мінімум десять одиниць товару. Якщо не вписуєтесь у мінімальне замовлення, товару вам взагалі не продадуть. І в такому випадку у вас питання ціни не те, що не стоятиме, ви не матимете взагалі що продавати. А пусті вітрини – це найгірший сигнал для вашого клієнта. Декілька таких сигналів, і ваш клієнт вже купує у вашого конкурента. І це стосується не якогось конкретного клієнта, якому просто не подобаються пусті вітрини. Ні, це стосується усіх клієнтів. Простіше кажучи, клієнти хочуть купувати там, де є із чого вибрати. Цей факт підтверджений і моїм власним досвідом, і досвідом моїх клієнтів, і навіть досвідом однієї із найбільших роздрібних компаній в Україні, у якої після скорочення асортименту і збільшення кількості пустих полиць виручка почала знижуватись на десять відсотків щотижня. Ви можете сказати, а у чому проблема, щоб купувати у іншого постачальника? Не усі ж ставлять жорсткі вимоги до мінімальної покупки. Справа в тому, що ціна на ринку плюс-мінус в усіх постачальників однакова, до того ж, як я казав, вони продають на гурт, а не в роздріб. Хтось може сказати, ну то чому б не купувати в роздріб? Якщо ви купуватимете в роздріб, то вам, щоб заробляти на продажі цих товарів, доведеться ставити ціну дорожче, ніж у ваших конкурентів. У такому випадку, який сенс покупцеві купувати у вас дорожче, якщо поряд є ваш конкурент, який продає той же продукт, тільки дешевше? І насправді усі ці проблеми є сповіщеннями, які з кожним днем наближають бізнес до закриття. Якщо підприємець, про якого ми вже згадували у цьому відео, продовжить ігнорувати усі ці сигнали і віритиме у світле майбутнє, при цьому ніяк не намагаючись вирішити проблеми із зниженням продажів, і з нестабільними продажами, то він не просто втратить бізнес, він закриватиме його і розпродаватиме усе майно за безцінь, лиш би покрити хоч частину своїх боргів. Я вже не кажу про те, що такий підприємець зіпсує і свої нерви, і ще й зіпсує відносини із своїми родичами. Я розумію, що це звучить дещо банально і очевидно, але повірте, ці проблеми завдають набагато більше шкоди, ніж просто втрата грошей чи втрата бізнесу. І тоді виникає найважливіше питання.
То що ж робити? Як вирішувати таку ситуацію? І головне, як не допустити до такої розв'язки? Для того, щоб не допустити таких проблем, нам потрібен метод, який працюватиме за будь-яких обставин. Простіше кажучи, нам потрібен метод, який не залежатиме від кризи і інших проблем в економіці, не вимагатиме залучення нових клієнтів у бізнес, не буде залежним від доходу чи прибутку, не буде залежним від оборотних коштів, не буде залежним від цін, не буде залежати від постачальника. Ви можете запитати, а хіба існує метод, який відповідає такій кількості вимог? І я вам скажу, що він не просто існує, але ви його отримаєте у цьому відео прямо зараз і абсолютно безкоштовно. Отже, метод такий. Вам потрібно зробити так, щоб ваші наявні клієнти купували у вас регулярно і на фіксовану суму. Щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, приведу простий і зрозумілий приклад. Є журнал про тренування в домашніх умовах. Він продає річну підписку вартістю тисячу гривень на рік. Ви купуєте цю підписку і щомісяця протягом року отримуєте нові випуски цього журналу. Що ми можемо побачити на основі цього прикладу? Ми бачимо те, що журнал в образі вас отримав клієнта на цілий рік, який до того ж цей рік оплатив наперед. Що це дає власникам журналу? По-перше, це дає їм можливість швидко і гарантовано покрити свої витрати. По-друге, їм не потрібно буде шукати нових клієнтів для одноразових продажів. По-третє, ризик повернень зведений до мінімуму. Ви не можете повернути гроші в процесі підписки, ви можете тільки відмовитись від продовження підписки. По-третє, ризик того, що їх клієнт перейде до конкурента, зведений до нуля. Він же й так оплатив підписку на рік вперед. Для чого йому витрачати додаткові кошти, щоб купувати ще й журнал конкурента? Давайте подивимося, як цей метод працюватиме у послугах. Найкращий приклад – інтернет-провайдер. Ви спочатку оплачуєте за місяць користування інтернетом, а вже потім користуєтесь. І тим самим забезпечуєте інтернет-провайдера і стабільними продажами, і стабільним притоком грошей. В товарному бізнесі теж можна використовувати цей метод. Наприклад, ви укладаєте договір із клієнтом про щомісячне постачання товару. Тим самим ви знову ж таки забезпечуєте свій бізнес стабільними продажами. Але якщо ви хочете зрозуміти, як конкретно вам у вашому конкретному бізнесі застосувати цей метод, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. А поки рекомендую подивитись ось ці відео, вони і продовжують сьогоднішню тему, і допоможуть вам не тільки збільшити продажі і зробити їх стабільними, але й зробити ваш бізнес прибутковим. Обирайте будь-яке відео і до зустрічі вже за кілька секунд.